Бісять артиклі та нескінченні помилки, пов'язані з ними. Дратує невпевненість в тому, коли їх застосовувати. Ти знаєш усі правила, але це ніяк не допомагає не помилятися у їх вживанні. В цьому відео ми не будемо розглядати жодного теоретичного правила, яке ви вже і так знаєте. Натомість ми побачимо єдиний принцип, який насправді уможливить вживання таких, як треба, артиклів, саме там, де треба. Well, hello there! Привіт усім! З вами Аліна, і це наш з вами English Way. Уявімо котиків. Так, саме котиків, які існують у світі, а існує їх багато. Окрім того, що їх видів багато, так ще є мальовані котики, котики на фотографіях, живі коти та й інші всілякі коти. Але всі вони коти. Вони нам дуже потрібні для розуміння артиклів. Дивіться, артикль «a», він же «an» перед словами, що починаються з приголосного звуку, історично походить від слова one, що означає один. Тому цей артикль завжди вживається лише з одниною. Він також вживається лише з іменниками в однині просто тому, що його основна функція говорити, що це один з певної категорії предметів, таким чином називаючи цю категорію. От є коти у всьому світі, а це один із них. It is a cat. Це якийсь кіт. It's not a lion. Це не якийсь лев. It's not a mouse. Це не якась миша. It is a cat. Це якийсь кіт. And that's a cat too. І це також кіт. Тобто функціонально ми використовуємо артикль «a» тоді, коли за нашим задумом його задача в реченні показати, до якої категорії належить цей, звісно, один і, звісно, злічуваний предмет. Саме тому в першому класі були речення, в яких ми називали предмети, якщо ці предмети були злічуваними, і говорили «It is a window» – це якесь вікно, «It is a pencil» – це якийсь олівець і так далі. Тому що функція таких речень називати, до якої категорії належить той чи інший предмет. It is a pen – це якась ручка, або це одна з ручок. Якщо ми хочемо по-науковому назвати множинну категорію, нам не треба ніякого артикля. Потрібна просто множина. They are cats. Вони коти. Також потрібна множина, щоб зробити узагальнення. Cats are animals. Коти, мається на увазі всі коти у світі, це тварини. Тепер розглянемо функцію артиклю the. Історично він походить від слів this or that, цей чи той, та виділяє предмет з ряду однакових категорій. It is the cat I was talking about. Це той самий кіт, про якого я говорила. Артикль the може виділяти з ряду однакових як одиничний предмет, так і множинні. These are the cats I was talking about. Ось ці коти, про яких я говорила. Він також може конкретизувати незлічувані предмети.
The rice I bought is in the cupboard. Той рис, що я купила, в шафці. The water you like drinking is in the glass. Та вода, що ти любиш пити, у склянці. The time it takes to understand this varies from person to person. Той час, що потрібен для розуміння цього, варіюється в залежності від людини. Якщо ж ми будемо говорити про такі само незлічувані речі, але узагальнено філософськи, то нам не потрібно буде взагалі нічого. Rice is good for you. Рис корисний. Це загальне твердження. Нам нічого не потрібно тут. You cannot live without water. Ти не можеш прожити без води. Загальна істина. Time waits for no man. Час нікого не чекає. Англійська приказка. Отже, найголовніший принцип, який вам допоможе у вживанні артиклів, це розуміння функцій цих артиклів. Чи це називання категорії, до якої цей предмет належить, за допомогою a/an, чи це узагальнення філософствування, коли не треба ніякого артиклю, чи виділення предмету з ряду однакових за допомогою the. Закріпимо це розуміння на прикладах різних ситуацій та типів речення. От сиджу, дивлюся у вікно і кажу: "Look, there's a dog!" Дивись, там якийсь собака. Що це означає? Це не чебурашка і не мавпочка. The dog is playing with a toy. Той собака, про якого зараз я тобі розказую, грає з якоюсь іграшкою. І тут я починаю філософствувати і узагальнюю. Toys make dogs happy. Іграшки роблять собак щасливими. Мій друг погоджується і каже: "Yes, do you remember the toy you gave my dog last year? He loves it." Пам'ятаєш ту саму іграшку, що ти подарувала моєму собаці минулого року? Він обожнює її. Або інша ситуація. У фільмі герой тікає від поліції і каже: "I need a car." Мені потрібна якась машина. Тобто меседж такого речення: мені потрібен не велосипед, не самокат, а предмет категорії автомобіль. Він вкрав машину, втік від копів, і от поліцейські розмовляють між собою. Старший каже: "Where is the car?" Де та машина, за якою ви гналися? Well, the guy managed to get away. Ну, тому чуваку вдалося втекти. You need to find the car. Ви повинні знайти ту машину. Яка ж ситуація з артиклями та географічними назвами? Це цілий окремий розділ іноді, але тут все дуже просто. Загальне правило, що з назвами країн зазвичай артиклі не вживаються, бо нема ряду Україн, щоб ми сказали "A Ukraine" – це одна з Україн. Їх що, багато?
А the Ukraine виходить конкретна Україна з ряду однакових? Во! Взагалі, з власними назвами ніяких артиклів не потрібно, бо це вже якийсь одиничний предмет або одиничне поняття, яке не треба нічим визначати. The з власною назвою допускається, хоч і дуже рідко, лише як логічний наголос на те, що це той самий хтось або щось. Як в Гаррі Поттері, коли в потязі з героями їхав Гаррі, і вони за його спиною перепитували «The Harry?» Той самий Гаррі? Yes, the Harry. Так, той самий Гаррі. Але в звичайному житті він просто Harry, Harry Potter. Ukraine – це просто Ukraine, вона в нас єдина. Але є множинні назви країн, або ті, назви яких збирають собою декілька одиниць в одне. Наприклад, the USA, the United States of America, Сполучені Штати Америки, або the UK, the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, Сполучене Королівство, або the Netherlands, Нідерланди. Їм потрібен артикль «the», бо він таким чином збирає їх в одну географічну одиницю. Те саме стосується островів та гір. Якщо це одна гора – Еверест, Говерла. Якщо гірський хребет – The Carpathians, the Alps, the Himalayas. Один острів – Ібіца, Малта, група островів – The Bahamas, the Maldives, the Seychelles. Але вся справа в назві. Японія – це група островів. Але оскільки цього не видно в назві, ми просто говоримо Japan. Водні ресурси. Яка тут може бути асоціація? Ну, я для себе зметикувала так. Озера єдині, в яких видно контур. Тому їх назвам артикль не потрібен, вони вже визначені. Ontario, Синевир. Всі інші водні ресурси, річки, моря, океани, не мають чітких кордонів. Ми не бачимо, де закінчується річка і де починається море, або де закінчується море і починається океан. Тож ми їм допомагаємо визначитися, додаючи до назви the. The Dnipro, the Thames, the Black Sea, the Mediterranean Sea, the Atlantic Ocean, the Pacific Ocean. Які ж помилки виникають при вживанні артиклів? Помилок насправді дуже багато, бо в українській мові нема артиклів. І тому на початку може бути дуже важко збагнути, а в чому їх суть і навіщо вони потрібні. Отже, на питання «What do people say to be more polite?» неправильно починати відповідати «The people say». Бо я питаю про людей взагалі, і повинно бути «People say please, sorry, excuse me, thank you», бо це узагальнення. Інший приклад. I was walking down the street when suddenly I saw the strange man. Неправильно, якщо цим реченням ми показуємо категорію побаченого об'єкта. Правильно говорити I was walking down the street when suddenly I saw a strange man. Я йшов собі по вулиці, коли раптом побачив якогось дивакуватого чоловіка. The man was holding a fox. Цей чоловік тримав на руках якусь лисицю. Тут все правильно.
До речі, категорія об'єкта може бути прикметник плюс іменник. Наприклад, є в світі категорія "цікаві книжки". І це одна з них. Я кажу: "That's an interesting book." Це цікава книга. Або "Kyiv is a big city." Бо є категорія "великі міста", і Київ один з них. А от що неправильно говорити, то це "Kyiv is a big". A big what? Велике що? You can say Kyiv is a big city or Kyiv is quite big, якщо дати лише характеристику, а не визначення, якої категорії це об'єкт. Бо коли прикметник без іменника, йому артикль не потрібен. Ще важливо, всі ідіоми треба запам'ятовувати в оригінальному вигляді, що стосується артиклів, прийменників, порядку слів тощо. Наприклад, є ідіома "It's a piece of cake." Це простіше простого. Не можна видозмінювати її на щось типу "the piece of the cake", бо це вже буде інше значення. Той шмат того тістечка. Це не ідіома з її переносним значенням. Oh my God! Що ж робити з усім цим? Читати якомога більше літератури. And from now on звертати увагу на артиклі у цих правильних оригінальних текстах, дивлячись на них через призму функціоналу. Аналізувати їх подумки, виправдовуючи для себе, чого там стоїть «a», в іншому місці чого стоїть «the», або нічого взагалі не стоїть. Мозок насититься правильними реченнями, з правильними артиклями, в правильних місцях і сам почне видавати коректні речення. Отже, якщо ви просто будете багато читати мови оригіналу, до вас поступово прийде повне розуміння та легкість їх використання, як дитина вчить рідну мову, повторюючи правильні речення дорослих. Сподіваюсь, це відео було вам корисним і внесло хоч трошки ясності в цю непросту тему. That's all, folks. See ya! Це все, народ. Побачимось!